Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом неймовірно смачного вершкового грибного паштету. Інгредієнти завжди доступні, їхню кількість ви також знайдете в описі до цього відео. Так як почався сезон грибів, тому у мене це підберезники і білі гриби, але також чудово можуть підійти печериці. Гриби нарізаємо не дуже дрібно, тому що ми і так їх будемо перемелювати, тому дуже дрібнити не потрібно. Перекладаємо нарізані гриби у каструлю, заливаємо холодною водою, додаємо декілька лаврових листочків і столову ложку солі. Перемішуємо, кладемо на плиту, щоб вони проварились приблизно 15-20 хвилин з моменту закипання. Поки грибочки відварюються, займемося другими інгредієнтами. Цибульку очищаємо, нарізаємо такими півкільцями, дуже сильно дрібнити також не потрібно. А моркву натираємо на великій терці. На добре розігріту сковорідку наливаємо олійку, закидаємо цибульку і обсмажуємо так, щоб вона трошки злегка підсмажилась. Тепер додаємо моркву. Просмажимо цю суміш приблизно 10 хвилин. Через 10 хвилин додаємо грибочки. Грибочки вже відсідили від зайвої рідини і тепер можна додати улюблені спеції. Солимо та перчимо до смаку і ті спеції, які вам подобаються. Я, як зазвичай, додаю хмелі сунелі. І цю таку овочеву грибну суміш ще тушимо приблизно 10 хвилин. Через 10 хвилин перекладаємо цю суміш у миску. Для пікантності я натираю ще буквально 2-3 зубчики чеснику і додаємо плавлений сирочок. І це все гарно збиваємо блендером. Якщо хочете, щоб паштет мав такі більші шматочки, то можна цю всю суміш пропустити через м'ясорубку. При збиванні пробуємо на спеції, якщо хочеться, можна додати ще солі, зберігаємо в холодильнику. Приблизно цей паштет можна зберігати 5-6 днів, але повірте, більше 2 днів він в холодильнику не простоїть, тому що з'їдається дуже швидко. Дякую, друзі, що додивились відео. Якщо воно вам сподобалось, то підтримуйте мене своїми вподобайками, а також підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я й далі вас тішитиму смачними рецептами з доступних продуктів. Усім па-па!